Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою десяткове наближення звичайного дробу. Отже, працюємо разом зі мною. Перший письмовий номер, номер 337. Розв'яжи рівняння та знайди десяткове наближення його кореня до сотих. Звертаємо увагу, до сотих нас буде цікавити наближення. Отже, перше. 13х дорівнює 7. Пригадуємо компоненти дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Зараз нам невідомий другий множник. Щоб його знайти, ми повинні добуток поділити на перший множник. 7 будемо ділити на 13. Х наш дорівнює, і нижче ми поділимо. 7 ділимо на 13. 7 на 13 не ділиться, отже, буде у нас 0 цілих. Допишемо 0. 70 ділимо на 13. Візьмемо по 5. 5 на 10 – 50, 5 на 13, 5 на 3 – 15. Разом це буде 50 плюс 15 – 65. Віднімаємо, буде 5. Дописали 0. 50 ділимо на 13, беремо по 3. 3 на 10 – 30, 3 на 3 – 9, 30 плюс 9 – 39. Віднімаємо, позичаємо, да? 10 мінус 9 – одиничка, 4 мінус 3 – одиничка і дописали 0. 110 будемо ділити на 13. Візьмемо по 8. 8 на 10 – 80, 8 на 3 – 24, 80 плюс 24 буде 104. Давайте звернемо увагу, що нам було потрібно округлити до сотих. Де у нас соті? Пригадуємо, після коми десяті, соті, тисячні. Отже, нам треба округлити до сотих. Нам достатньо зараз ділення, да? Ми не будемо виконувати його далі, ми розуміємо, що там іще будуть йти якісь значення. Отже, що ми запишемо? Що наш х приблизно дорівнює 0,538 і далі поставимо крапочки, бо ще наше ділення не закінчене, приблизно дорівнює. Скільки це буде? І ще раз, ми округлюємо до сотих. Пригадуємо, звертаємо увагу на цифру, яка стоїть після сотих. Наші тисячні зараз це, да? 8. Якщо у нас після потрібного розряду стоїть 1, 2, 3, 4, то ми нічого не змінюємо. Якщо стоїть 5, 6, 7, 8, 9, то ми збільшуємо наш розряд на одиничку. У нас стоїть 8, отже, ми збільшимо на одиничку, було 3, стане 4. Буде 0,54. Отже, ми зараз з вами округлили до сотих. Друге завдання.
8 ділимо на х дорівнює 125. Ділене, дільник, частка. Зараз у нас невідомий дільник. Щоб його знайти, будемо ділене ділити на частку. 8 будемо ділити на 125. Відразу бачимо, що будемо відступати, да? Дві клітиночки. Зараз зрозуміємо, чому. Отже, 8 на 125 не ділиться, буде 0 цілих. Допишемо 0. 80 теж не ділиться, 0. Тепер 800 ділимо на 125. Беремо по 6. 100 на 6 – 600. 25 на 6 – 150. 600 плюс 150 – 750. Віднімаємо. Отримали ми 50, дописали 0. 500 ділимо на 125. Беремо по 4. 4 на 100 – 400. 4 на 25 – 100. 400 плюс 100 буде 500. Віднімаємо, отримали 0. Отже, наша повна відповідь х у нас дорівнює 0,64 тисячних, приблизно дорівнює, округлюємо до сотих, десятки, сотні, тисяч, десятих, сотих, тисячних, да? Сотих, підкреслюємо цифру 6. Після 6 все інше ми замінимо на нулі. Після 6 іде 4, отже, ми нічого не збільшуємо. Що у нас буде? 0,6. 0,6. Я зараз витираю дошку, якщо ви не встигаєте написати, будь ласка, зробіть зараз паузу і допишіть. Наступне завдання. Третє. 56х дорівнює 103. Знову у нас х, невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток 103 ділити на відомий множник на 56. Х дорівнює. І давайте поділимо куточком. 103 ділимо на 56. Беремо по одному, 56, віднімаємо. 3 віднімаємо 6, не віднімається, позичаємо. 13 віднімаємо 6, 7. Позичали ми, у нас тут 9 віднімаємо 5, 4. Ціла частина закінчилася, отже, поставимо кому. Далі 470 ділимо на 56. Спробуємо взяти по 8. 6 на 8 – 48, 4 запам'ятали. 5 на 8 – 40 і плюс 4 – 44.
Віднімаємо. 10 віднімаємо 8, буде 2. 6 віднімаємо 4, буде 2. 220 ділимо на 56. Беремо по 3. Спробуємо, да? 3 на 6 – 18. Це у нас 8. 1 запам'ятали. 3 на 5 – 15, плюс 1 – 16. Віднімаємо. 10 віднімаємо 8 – 2. Позичаємо. 11 віднімаємо 6 – 5. І допишемо 0. 520 ділимо на 56. Візьмемо по 9. Давайте спробуємо. Якщо ні, потім зменшимо. 9 на 6 – 54. 4 записали, 5 запам'ятали. 9 на 5 – 45 і плюс 5 – 50. Так, підходить. Віднімаємо. Ну, дивіться, якщо ми будемо віднімати, ми розуміємо, що далі ділення буде продовжуватися. Але нас просили округлити до сотих. Отже, нам цього достатньо, щоб округлити до сотих. Отже, приблизно дорівнює 1,8, 3, 9, 3 крапочки, бо не закінчене ділення. Приблизно дорівнює, округлюємо до сотих, підкреслили соті, це у нас 3. Все інше після трьох, да, ми замінимо на нулі. І звертаємо увагу, після трьох у нас іде цифра 9. Пригадуємо правило, якщо 5, 6, 7, 8, 9, то збільшуємо на одну одиничку. Отже, у нас буде 1,84. Це наша відповідь. Йдемо далі. Наступне завдання. Відомо, що 46 165 дорівнює, і подивіться, 0,2, да, а потім 7, 8, 7, 8, 7, 8. Знайти десяткове наближення цього дробу до сотих. Отже, давайте напишемо 46 165 дорівнює 0,2 і потім 7, 8, 7, 8 і так далі. Будемо округлювати до сотих. Підкреслюємо соті, ось наші соті, да? Десяті, соті, тисячні. Приблизно дорівнює. Все, що йде після цифри 7, ми замінимо на нулі і відкинемо. Далі, після 7 у нас стоїть цифра 8, пригадуємо наше правило, будемо збільшувати на одну одиничку. У нас буде 0,28. Ми зараз з вами округлили до сотих. Йдемо далі. Наступне завдання – виконай дію. Будемо додавати мішані числа. 3,2 додаємо 2,7. Пригадуємо, як ми додаємо. Додаємо окремо цілі і дробові частиночки. Додаємо цілі. 3 плюс 2 – 5 цілих.
Додаємо дробові частиночки і бачимо, що у нас дроби з різними знаменниками. Треба привести до спільного знаменника. 9 і 12 у нас зараз знаменники, або усно, або використовуючи НСК, ми пам'ятаємо, що спільний знаменник у нас 36. 36 ділимо на 9 – 4. Отже, перший дріб ми домножимо на 4, щоб отримати знаменник 36. 36 ділимо на 12, це буде 3. Отже, другий дріб ми домножимо на 3, щоб отримати знаменник 12. Якщо ви забули, як знаходити спільний знаменник, знову ж таки, да, НСК нам допоможе. Розкладаємо на прості множники 9 і 12. 9 непарне, ділиться на 3, буде 3. 3 на 3 – одиничка. Отже, прості множники числа 9 – це 3 і 3. 12 парне, отже, ділиться на 2, це буде 6. 6 ділиться на 2, це буде 3. 3 ділиться на 3 – одиничка. НСК двох чисел 9 і 12 буде. Запишемо прості множники першого числа 3 і 3. Доповнимо простими множниками другого числа, яких у нас ще немає. 3 у нас є, а ось дві двійки ми допишемо. 3 множимо на 3 – 9. 9 множимо на 2 – 18. 18 множимо на 2 – 36. Ось звідки ми взяли знаменник 36. Продовжимо додавання. Отже, перший дріб ми домножимо на 4, 4 на 2 – 8. Другий дріб ми домножуємо на 3, 3 на 7 – 21. Що у нас вийде? 5 цілих, 8 плюс 21 – 29, 36. Отже, це наша відповідь. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Я зараз буду витирати дошку і записувати другий приклад. Так, другий наш приклад 6. Віднімаємо 3,2. І пригадуємо, що 6 – це у нас 5 додати 1. 5 додати 1 мінус 3,2. Одиничку можемо представити будь-яким дробом, 1 перша, 2 других, 10 десятих, але зараз нам зручно подати у вигляді дробу 17 сімнадцятих, тому що у нас ось є, да, дріб з знаменником 17. Отже, у нас буде 5 плюс 17 сімнадцятих, це наша одиничка, да? І будемо віднімати 3,2. 5 віднімаємо 3, 2 цілих. 17 сімнадцятих віднімаємо 2 сімнадцятих. Якщо дроби мають однакові знаменники, знаменник залишаємо без зміни, віднімаємо чисельники. 17 віднімаємо 2, буде 15. Отже, буде 2,15. Завдання ми з вами виконали. І ще один приклад. 8,7 Будемо віднімати 3,2. 3,2. Давайте відразу подивимося, що у нас спільний знаменник буде 10, другий дріб треба домножити на 2. Я відразу дивлюся, чи потрібно нам готувати перший дріб до віднімання. Що у нас буде 7 відняти 4. Можемо відняти, отже, готувати нічого не будемо. 8 віднімаємо 3, це буде 5, це наші цілі частиночки. Далі віднімаємо дробові, спільний знаменник 10, другий дріб, і ще раз ми домножимо на 2, 2 на 5 – 10. Да? Отже, що у нас буде? 7 відняти 2 множимо на 2, це 4. Отже, буде 5 цілих, 7 віднімаємо 4, 3 десятих. 5,3 наша відповідь. Наступне завдання. Запиши у вигляді нескінченного періодичного дробу частку 21 дев'ята, да? Або 21 ділимо на 9. Що ми будемо робити? Куточком будемо ділити 21 на 9. Що це в нас буде? 21 ділимо на 9, беремо по 2. 2 множимо на 9 – 18, віднімаємо. 11 віднімаємо 8, буде 3. Закінчилася ціла частина, отже, ми поставимо кому. Дописали 0. 30 ділимо на 9, пригадуємо табличку множення. 3 на 9 – 27, да? 27. Віднімаємо, буде 3, дописали 0, 30 ділимо на 9, знову 3. 3 на 9 – 27. Знову отримали 3. І розуміємо, що так буде нескінченно довго. Отже, як ми можемо записати відповідь? 21 поділити на 9 дорівнює 2 цілих, і у нас повторюється 3. І 3 десятих у періоді. Те, що повторюється, ми з вами записуємо у дужках. Це наш період, да? 2,3 у періоді. Тепер на вас чекає самостійна робота. Подивіться, завдання дуже схожі до тих, що ми з вами виконували в класі. Відомо, що знайти десяткове наближення цього дробу до сотих. Виконай дію. У вас тут три приклади. І третє завдання – запиши у вигляді нескінченного періодичного дробу частку 24 поділити на 9. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!